Є варіанти. Сьогодні ми маємо війну. Одні люди захищають нашу державу, інші допомагають їм захищати нашу державу. А якщо не можеш ні захищати, ні допомагати, ну то хоч моліться. Бо є такі люди, знають, що не можуть там ті лежачі, ті взагалі каліки, ті старші, ну і так далі. Але моліться хоча б. Але як ти не можеш е, ну, помагати, ну, наприклад, ну біда, ну, взагалі немає, немає можливості в місяць дати десять гривень на хлопців. От немає такої можливості. Буває і таке. Я вам хочу сказати, що дуже рідко, але буває. Буває і таке. От нема людина, от немає. Але думаю собі, що